Привіт! Мене звати Anna Potri, ви на моєму YouTube каналі, де я пояснюю, як робити ігри в Scratch. Якщо ти хочеш робити ось такі ігри в Scratch або маєш свою ідею своєї гри, приєднуйся, я навчу, як це робити. Вітаю! У нас сьогодні вже шостий урок і друга частина гри «Парк юрського періоду». На минулому уроці ми зробили початок цієї гри. У нас астронавт Ріплі приземлювався, а динозавр його намагався наздогнати і з'їсти. І сьогодні ми продовжимо. У динозавра так само залишається його обов'язок з'їсти астронавта, але ми додамо драйву і нехай він побігає трохи від метеоритів, які будуть сипатися йому на голову. Якщо метеорит попадає в Діна, гра закінчується, то треба бігати досить швидко. А у Ріплі буде своя задача. Він має приземлитися і знайти паливо. Якщо він знайде паливо, він сідає в ракету і курсує на свою базу, приносить на базу паливо. Після чого, якщо він зібрав три балона палива, він може відлітати на свою планету. Тобто ми розпочнемо новий раунд гри, де він буде летіти на свою рідну планету. Ось таким чином. Шукати паливо він буде за допомогою натискання клавіші пробіл. Ми це з вами зробимо. То давайте розпочинати, приєднуйтесь. Так, на початку давайте ми відкриємо нашу гру. Ми натискаємо ось тут «Створити». І ось тут у нас в файлах є можливість вивантажити на ваш комп'ютер або завантажити з вашого комп'ютера. Нам потрібно завантажити те, що ми зберегли минулого разу. Давайте ми знайдемо це. Ось тут у нас є. І давайте перевіримо, щоб у нас все працювало. Так, Діна у нас є. Все добре. Зупиняємо гру. І давайте, що ми будемо перше робити? Ну, по-перше, я пропоную вам додати метеорит, який буде падати на голову нашого Діна. Для цього ми можемо або знайти щось таке, як тут метеорит, або намалювати самі, але я вам пропоную скачати і навчитися, як шукати метеорити і інші малюночки в інтернеті. І так, ми пишемо метеорит, і нам потрібно з прозорим фоном, тобто пі ен джі. Англійською мовою це називається ось так пі ен джі, і ви можете російською, вас Google зрозуміє. Мені подобається ось цей сайт, в ньому багато є малюнків, які доступні безкоштовно. Ну, ось давайте, мені ось цей подобається малюночок, я переходжу. І ось тут є скачати. Скачати, закриваємо цю рекламу, у нас якась тут. І дивіться, ось тут у вас буде можливо перевірка. Треба натиснути. І за ось цим Цифрами вам треба натиснути один, вісім, R C. Все, нас пускає, я зберігаю до, давайте, зображень, ось сюди зберігаю. Ось він у нас називається, натискаємо сюди. Давайте переіменуємо його. Метеор. Так, ми його зберегли в зображеннях, він у нас є. І тепер давайте ми заходимо в Scratch. Ось тут у нас є можливість вивантажити спрайт. Ми заходимо в зображення, беремо наш метеор, і ось він у нас з'являється. Дивіться, ну, по-перше, він дуже великий, давайте зробимо його меншим. І, по-друге, він у нас летить не в правильному напрямку. Він має летіти зверху вниз, а він у нас якось от по такій траєкторії летить. Ну, ми можемо, звісно, задати все, що завгодно, але зараз нам треба ось така пряма траєкторія, щоб він просто зверху донизу, як і наш астронавт, падав. То тут варіантів декілька. Перший варіант, ми маємо, маємо його повернути за допомогою напрямку. Ось так. І другий варіант, зараз я вам покажу. Ми можемо зайти в образи, ми можемо клікнути ось тут, перевести його в векторне зображення. Далі, як ми з вами вже робили, виділяємо стрілочка і ось так трохи порухаємо. Так можна робити з будь-яким зображенням. І напрям, так як у нас тут стоїть, ось так, дев'яносто. Можливо, і таким, і таким чином це зробити. Але давайте ми зробимо як справжні програмери. І коли у нас буде натиснутий прапорець, ось так, наш метеор має повернутися в напряму. І ось тут ми обираємо той напрямок, який нам потрібен. Давайте натискаємо прапорець і бачимо, що він у нас стоїть так, як потрібно. Дивіться, взагалі такі ігри робляться за допомогою клонів. Але сьогодні ми з вами робимо досить просто для того, щоб ви зрозуміли, як це працює. А потім вже наступна гра у нас буде з допомогою клонів. І так, дивіться, в принципі, у метеорита той самий алгоритм, що і у Ріплі. Він у нас, коли натиснуто, він у нас показується, переміщається в якусь точку випадково за іксом і за ігреком сама верхня точка. Далі, коли натиснутий прапорець, знову ж таки, він чекає у нас, потім переміщається ось цю позицію і ковзає донизу. То нам потрібно ось ці дві програми, ось ці два алгоритми для нашого метеорита. Ну, щоб їх не перенабирати ось тут, щоб ми не заново не набрали цей алгоритм, ми йдемо до Ріплі, беремо той алгоритм, який нам потрібен. І ось так, коли зарухався наш метеор, значить в нього з'явилася, з'явився вже цей алгоритм. А, тобто ми можемо зараз зробити ось так, один прибираємо і беремо другий алгоритм з Ріплі. І знову ж таки тягнемо. Дивіться, коли метеорит зарухається, відпускаємо. Відпускаємо, і ось в нас вже є друга частина нашого коду для метеорита. Давайте ми зараз подивимось. Тобто він точно так, так же падає, як і Ріплі. Тепер давайте зробимо їм, їм зіткнення з динозавром. Ну, я пропоную вам, щоб це було більш ефектніше, поміняти сцену у момент цього зіткнення. Тому давайте ми знайдемо нову сцену. Щось у нас тут є ось такий Армагеддон буде. І давайте ми зараз переключимось ось на сцену і скажемо наступне. Коли у нас натиснутий прапорець, у нас буде мати вигляд, змінюємо тло на ось цей Jurassic Park. А не була це назва цієї сцени. То тепер давайте ми напишемо метеориту. Знову переходимо в події. Далі у нас дія буде завжди. Далі, якщо то. І тут ми пишемо, якщо торкається, тобто наш метеорит, якщо торкається динозавра, ставимо сюди. Що у нас відбувається? Ми переходимо в вигляд, і ось тут є змінити тло на небула. Є таке. Після чого, що має бути? Має зупинитися все. Шукаємо ось тут і ставимо після цього зупинити все. І давайте ще напишемо нашому динозавру, що коли він стикається з метеоритом, ну він нехай змінює якусь мордочку. Яка в нього там цікава, ось ця є, да? Давайте тоді пишемо, що знову, коли натиснутий прапорець, дія у нас завжди повторюється. Якщо то обираємо всерединку, ставимо датчик торкається метеора, ось так, то що він робить? Він має змінити образ на динозавр Д. А тут у нас є, да, змінити образ на динозавр А.
Ось якось так. Давайте спробуємо ще раз. Попадемо під є таке. Добре, поки що нам достатньо. Тепер що у нас буде відбуватися з Ріплі? Дивіться, коли він у нас приземлюється, тобто стає ось у цю позицію, торкається нашої межі знизу, і ми встигаємо натиснути клавішу пробіл, і він летить на свою базу. То давайте зараз, ну, по-перше, нам треба рахувати, скільки палива він зібрав. Для того, щоб це рахувати, ми маємо створити свою зміну. Давайте ми створимо змінну, нехай буде зміна паливо. Зробили. Вона у нас ось тут з'являється, ми можемо її перемістити куди завгодно. А ще дивіться, якщо натиснути правою кнопкою миші, ми побачимо, що в неї є декілька виглядів. Тобто перше з назвою, так як воно є за дефолтом, друге тільки дані, тобто висвічується тільки те, що ми будемо рахувати. І третє у нас є слайдер, ось такий. Ми ще будемо його використовувати в інших іграх. І четверте у нас є hide. Сховати. Якщо ви сховали і треба його знайти і поставити знову, ось тут в змінних у нас є такий чекер. Натискаємо чекер, він з'являється. Давайте ми зробимо з назвою. Ось такий звичайний. Поки що, потім подивимось, чи нам потрібна інша форма його чи ні. І так, тепер давайте, що у нас буде робитися. Коли натиснутий прапорець, ми це програмуємо на Ріплі. Коли натиснутий прапорець, наша зміна, ми надаємо ось тут, обираємо паливо і надаємо їй значення нуль. А далі у нас має бути складна умова, яка буде складатися з двох частин. Перша частина – він досяг межі цієї, і друга частина – ми встигли натиснути клавішу пропуск. Переходимо в керування, у нас це буде відбуватися завжди. І, як ми вже казали, нам треба складна умова. Якщо, але у нас тільки одне віконце. Якщо торкається межі, наприклад, або натиснута клавіша, нам треба дві умови. Що робити? Ми переходимо в оператори. У нас тут є ось тут, бачимо, такі оператори складні. Тобто, якщо щось одне і якщо щось друге. А, або якщо таке, або ось таке. Ми можемо ці оператори поєднувати ось таким чином, збільшувати їх, навіть вкладати інші оператори один в один. Ну, зараз нам це не потрібно, нам потрібен тільки один оператор, ось цей, який складається з двох частин. Ми ставимо його всерединку і давайте поставимо наші умови. І так, якщо він торкається межі, ставимо ось сюди в перше віконце межі. І якщо натиснуто клавішу пропуск, якщо клавішу пропуск натиснуто, також ставимо ось сюди. Тобто ми зробили складну умову при виконанні двох Дій, тільки після цього у нас щось буде робитися. Ставимо його в крокодильчик всередину завжди. Далі переходимо в змінні. У нас змінюється паливо на одиничку. Пишемо паливо змінити на одиничку. І після цього що має зробити Ріплі? Він має сісти в ракету і ковзнути доверху. Звісно, ми можемо додати ще якісь спрайти, ракети, прописати її алгоритм, передати повідомлення. Це ми будемо вивчати в подальшому. Але давайте ми трохи схитруємо. Ми переходимо в Ріплі, переходимо в образи. Бачимо, у нас тут багато образів, вони нам не потрібні, давайте їх можемо прибрати ось так. І тепер, дивіться, натискаємо ось тут, брати образ, шукаємо ракету, вона у нас на букву R, Rocket Ship. Так, і мені подобається ось ця ракета, беремо її. Тобто у нашого Ріплі, дивіться, з'явилося два костюми. І тепер ми переходимо в код. І давайте ось тут спочатку, коли натиснутий прапорець, взагалі у нас буде вигляд у Ріплі перший. Тобто ми ставимо змінити образ на Ріплі. Ставимо ось сюди. А ось тут давайте ми поставимо змінити образ на Rocket Ship A. Ось таким чином. І тепер має рухатись, тобто ковзати до якоїсь позиції. Дивіться, коли ми розпочинали, у нас наш Ріплі з'являвся в різних позиціях за шкалою X. Да? Випадково воно випадає, де він з'явиться. Ми ось тут робили цей код випадково X. І коли він ковзав, він у нас ковзав до цього випадкового значення X. Так само ми маємо зараз зробити, що він у нас летить вверх у значення X, тобто яке випало, до такого і повертається. То переходимо, ось тут у нас є в рухах, значення X беремо, а за Y у нас найвище положення це двісті сорок пікселів. Ось давайте його ставимо сюди. Потім він має сховатися своєю ракетою. І знову ж таки він має з'явитися в образі вже Ріплі. Давайте тут пошукаємо. Змінити образ на Ріплі. І вставляємо ось сюди. Так, давайте ми перевіримо, що у нас зараз вийшло. Так, у нас поки що з'їв динозавр. О, паливо рахується.
Все, у нас Ріплі відлітає, коли я натискаю клавішу паузу. Все добре, і паливо рахується. Тепер давайте ми порахуємо, скільки палива він збере. Для цього у нас так само ми маємо зробити умову. Якщо у нас паливо зміниться на три і буде дорівнювати трьом, то у нас гра має перейти на інший раунд, і для цього ми використаємо іншу сцену. Давайте ось тут оберемо сцену, де Ріплі у нас, ну нехай ось ця буде, да? Нам треба порахувати паливо. Якщо буде дорівнювати трьом, то значить Ріплі може повернутися додому, він буде дуже радий на фоні свого міста, він нам скаже, що ура, я можу повернутися додому. То давайте ми це напишемо. І так, ми переходимо в керування, беремо якщо то, і переходимо в оператори. Дивіться, ось тут у нас є більше, менше і дорівнює. Нам треба дорівнює. Ставимо одразу три, і ми маємо ставити нашу змінну паливо. І ось ми написали, якщо паливо дорівнює трьом, то що відбувається? У нас зміниться наше тло. Беремо тло, беремо ось це новеньке, що ми додали, Space City. Ось так. І ми зупиняємо всю гру. То ми переходимо на зупинити все. І тепер дивіться уважно, куди ви вставляєте. Ви вставляєте ось у цей крокодильчик завжди. Приєднуєте, так? Ось сюди. Вставили. Ось такий алгоритм у вас має бути. Тепер дивіться, що після цього відбувається. Коли у нас зміниться ось це тло, він має, ну, по-перше, виставитися на ось цю центральну позицію. І давайте його зробимо більше, і він щось скаже. А динозавр і метеорит нехай у нас сховаються. То давайте ми пишемо. Дивіться, у нас ось тут в подіях є таке флажок такий, коли тло змінюється на якесь. І ось тут ми ставимо на Space City, що має робити наш Ріплі. Так як він може бути у нас в той момент схований десь там в ракеті, то ми маємо його показати спочатку. То ми ставимо, що він показується. Далі ми можемо змінити йому розмір на сто, ну, нехай у нас буде сто п'ятдесят, да? Зараз у нас сорок. Давайте ось тут зверху, коли починається гра, і він у нас змінюється на образ Ріплі, ось цей, нехай ми йому встановимо, задамо розмір сорок, пропишемо ось сюди. Добре, після цього, що у нас буде, він має перейти в положення нуль по іксу і нуль по ігреку. Це у нас самий центр нашої гри. От дивіться, якщо я виставлю зараз ось так, ось він тут стоїть по центру. То ми маємо це написати, що він має переміститися в нуль і нуль.
І сказати щось. Ну, давайте він у нас скаже. Де у нас ось так? Він у нас скаже: ура, я можу летіти додому. Ну, наче все ми зробили. Давайте з вами перевіримо, що у нас відбувається. Давайте у нас перевіримо, паливо рахується. Добре. Два. Тепер в мене задача ще й побігати. Три. Ура, я можу полетіти додому. І так, у нас ну, не дуже добре тут. Давайте ми зробимо так, щоб у нас наші змінни ховалися, коли вже буде включена ось ця сцена. Остання. Тобто, коли Hello у нас змінюється на Space City, у нас має сховатися змінна ріб і сховати змінну, ось сюди додаємо паливо. Але тоді спочатку ми маємо показати ці дві змінні. Ось тут. Давайте, коли натиснуто, показати ріб. І ось сюди показати зміну паливо. Робимо і виставляємо ось сюди. Так, і давайте, що у нас ще? У нас має сховатися динозавр. Да? Наприкінці гри. Давайте ми додамо тут, коли ось тут зміниться на фон Space City, ось сюди, а у нас він має сховатися. Де там у нас сховатися? І перевірте, щоб у вас отут спочатку було показатися. Бо він сховається і більше вам не покажеться. Так, для метеорита така сама у нас. Коли тло змінюється на Space City, він має сховатися. Давайте йому скопіюємо. Дивіться, у вас, якщо на білому фоні натиснути правою кнопкою миші, ви можете впорядкувати блоки. І блоки самі вистрояться у той послідовності, яка необхідна для кращої роботи алгоритму. Відкриємо ось так і впорядкувати блоки. Ось він став на місце. Так, так само робимо впорядкувати всі блоки. І на динозаврі впорядкувати блоки. Це робиться для того, щоб програма коректно відображала той код, який їй потрібен. І так, давайте вже ми перевіримо на великому екрані. Натискаємо. Так, динозавр у нас їсть астронавта. Він попадає під метеорит. І тепер давайте ось так. Він відлітає, паливо у нас рахується.
Так, зараз. Ось так. Все, ура, я можу летіти додому. Гра у нас виконана. Ну що ж, я вважаю, що у вас все мало вийти. Якщо щось не вийшло, не зрозуміло, пишіть мені в коментарях, я обов'язково вам відповім та допоможу. Я дуже сподіваюся, що ви не просто копіювали мій код, а зрозуміли, як все це працює, тому що я намагаюся дуже ретельно все пояснювати, щоб ви мали змогу створювати ваші власні ігри. Якщо у вас є ідея вашої власної гри, напишіть мені в коментарях, я обов'язково подивлюсь і, можливо, наступна гра буде саме за вашою ідеєю. І ми створимо її разом. То приєднуйтесь, я чекаю вас на наступних уроках. А якщо вам сподобалось, ставте лайк, приєднуйтесь до моєго каналу. Будь ласка, діліться з друзями, пишіть коментарі і головне, бережіть себе. Все буде Україна!